Зайшов у німецьку вальдорфську школу. Це, ну, я так зрозумів, що це приватна школа. От, е, і тут дуже розвивають дітей, тут творчість, тут неформальна обстановка. Це сьогодні субота і, типа, щось до, до Різдва якесь свято. Поприходили батьки, поприходили всі е, діти. У самій школі, в кожному класі, кожен клас якісь свої поділки робить, продається це все, ну таке як ринок. Дітвора дуже рада, всі довольні, бігають. От поділки в залежності від того, який клас, звісно, від простеньких, типу ось таких якихось, і до складних там якихось із каміння зроблено, там із, з воску, там ще щось, свічки, будь-що. На будь-який смак і, звісно, що їжа теж на вулиці. Подивився, спокійно можна ходити, в кожен клас заглядати, на кожен поверх дивитися. От, дуже цікаво і дуже відрізняється від українських шкіл і від української програми. От свічки, наприклад. Мед продають. Ну, я так гадаю, що це теж із своїх якихось пасік. А потім е, олію оливкову, дерева у горщиках. Якісь в'язані ось тут такі шкарпетки, щось із того зроблено, ось із з войлоку, якісь поділки такі цікаві. На вікна оці наліпки теж продаються. Не дешеві, звісно, але це ж, це ж дитяча творчість, і я гадаю, що це все піде потім чи то на школу, чи то ще куди. Коротше кажучи, є з чого українцям брати приклад.